За словами малинських депутатів нагальних проблем у районі вдосталь. Проте найгострішою є відбудова нововороб'ївської загальноосвітньої школи, яка нагадаємо два роки тому згоріла внаслідок пожежі, яку спричинив удар блискавки під час грози. На даний час близько 80% навчального закладу встигли відновити. На іншу частину коштів не вистачило. Є суб'єктно родинська, де відбудовується школа в Нововороб'ях. Звісно, що там сума грошей не відповідає в нашому бюджету так, тому не спроводяться за рахунок міста зробити певне як укладення, тому звернулися за допомогою до Сержуравської для того, щоб ска він допоміг нам все-таки відбудувати цю школу. Народний обранець посприяв у вирішенні цієї проблеми і сподівається, що 1 вересня урочисто переріже червону стрічку Нововоробівської загальноосвітньої школи, і 100 дітей зможуть повернутись у стіни рідної Альма Матер. Мені дуже було приємно. Що вийшло розпорядження кабінету міністрів за моїм запитом, депутатським, і виділено понад 4 мільйони гривень для будівництва школи в селі Нові Виробі. Чекаю, коли вже я її буду відкривати, розрізати стрічку. Гроші є, дай Бог, щоб вони вчасно її побудували. Народний депутат України Віталій Журавський зазначив, що і надалі буде допомагати вирішувати найболючіші проблеми району, і закликав громадських і політичних діячів до порозуміння, адже пріоритетом для них повинні бути інтереси виборців.